Це пророцтво було в Португалії, де троє пастушок зустріли Діву Марію. Я практично певна, що там про один, можливо, з найгірших варіантів долі для людства. Росія розповідає вже двадцять років всьому людству, що в золотий вік, який зараз наступив, вони будуть спасителем. Так, Русь буде спасителем, але є нюанс. Росія – то не Русь. Є такий святий в Індії, який ніколи не народжувався, ніколи не вмирав, і він прийшов для того, щоб попередити людство, що на нас чекає. Одних націй не стане взагалі. Од інших націй залишиться десять-двадцять п'ять відсотків. Я знала точно, що це певні куратори, які вирішують долю людства.
Стосовно пророцтв, в мене дуже цікавий коментар. Ми маємо кілька скрінів, і я по них пройдуся по запитанням від глядачів. І перше від пані Ірини Яворської до вас звертання. Мені, як людині віруючій, ваша розповідь дуже цікава і зовсім не протиречить вірі. Це до нашого інтерв'ю про істоту під Ватиканом. Тільки хтось трактує Бога як Творця, Спасителя, хтось як вищу силу, енергію, що все створила. Теж існує думка, що певний текст секрету третьої фатімської таємниці, яку Мати Божа відкрила діткам у Фатімі, не був Ватиканом розкритий. Там описані дуже страшні події, які чекають на людство. Папа Римський Іван Павло Другий, коли прочитав цю таємницю, втратив свідомість. Потім, коли його запитували, що він там прочитав, то він не хотів нічого розповідати, але промовився, що третя частина людства зникне. Давайте поговоримо про це пророцтво і що вам про нього відомо. І чи справді зникне людство?
Досить розповсюджене пророцтво сучасного часу, тому що це було в минулому столітті. Скільки існують люди, скільки приходили пророки певні, да? І вони або щось підтверджували, або вносили невеличкі корективи. І е, сьогодні такий великий взагалі час, коли в нас е, ченелять, пророкують, да, величезна кількість людей, хто через таро, хто через свої канали, хто через яснобачення, ну, тобто кожен уже там через свій канал, але таких більше і більше з'являється. А це пророцтво було в Португалії, в невеличкому містечку, воно таке називається Фатіма, де троє пастушок, дві дівчинки і хлопчик, зустріли Діву Марію. Вона так і називається зараз. Да. Завжди, де Діва Марія з'являється, там з'являються якісь великі храми, там чи ще щось ще, там відбувались певні події. І тому будується потім якийсь храм на цьому місці і сходяться паломники. І наскільки я знаю, я сама дуже хотіла поїхати, і я думаю, що я поїду обов'язково до Португалії, до цього місця, щоб відчути його фізично, щоб преклонити коліна, тому що я щиро вірю, що діти не могли брехати. Це по-перше, по-друге, у мене ця інформація відкликається як дійсна. Так ось Діва Марія дала одне пророцтво на трьох, наскільки я зрозуміла, тому що всі троє дітей, як і в Англію, ніби одне й те саме, але у кожного є певний свій фрактал, і разом це дає якусь певну повноту. І наскільки я знаю, в Джерелах церковних пророцтво двох дітей розкрите, а третє, про останні часи, помимо Люсії, по сьогоднішній день знаходиться зашифрованим. Про що йдеться мова, ніхто не знає, але кажуть, що там досить такі події, ну, зрозумілі. Я майже певна, що там є інформація про війну нашу, да, де Україна зараз потерпає. Можливо, саме тому всі гадають, чому Ватикан такий млявий по відношенню до такої кровожерливої великої війни, де взагалі в центрі всього конфлікту діти. Да, в нас же зараз, якщо ми скажемо, що на світовій спільноті винесено, то це вкрадені діти. Навіть не те, що на нас напали, а на, на рівні цього закону фігурують діти. Я думаю, що, можливо, саме через оце все у Ватикана зараз, мені взагалі здається, знаєте як, от я дивлюся на Путіна, він, як кажуть, діяти не може, зупинитися не може, і люба дія ще гірше, а що діяти потрібно. Да? А, і мені здається, що десь в такій же ж ситуації і Папа Римський, що не говорити неправильно, говорити неправильно, а що робити, люба дія також буде неправильно. Ось, тому я практично певна, що там про один, можливо, з найгірших варіантів долі для людства. І, до речі, цими варіантами користуються лікарі. Знаєте, коли ви приходите, вони кажуть вам найгірше, щоб потім, якщо буде краще або дійсно добре, то ви були щасливі, як все класно вдалося, який лікар класний, який ви, але вони попереджають про найгірше. І дуже часто, якщо ви знаєте, що коли ми очікуємо чогось дуже поганого, дуже поганого, то ніби ми в якійсь мірі це проживаємо. Так ось мені здається, що в цьому є певний сенс, а, і що дійсно так багато всього розповідають про те, як це буде, але подивіться на інформацію, яка зеркальна. А, Росія розповідає вже двадцять років всьому людству, що в золотий вік, який зараз наступив, вони будуть спасителем. Так, Русь буде спасителем, але є нюанс, Росія – то не Русь. Тут десь так само. Так, буде багато певних подій, так, дійсно, може третина людства не стати. По різним цим варіантам, я можу розповісти декілька з них. І, напевно, всі ознаки кажуть про те, що ми вже десь дуже-дуже близько. Але в мене таке виникає питання. Людство сьогодні знаходиться в тій частині своєї свідомості, де вони розуміють, що вони не просто елементи, не просто якісь маленькі комашечки, нічого не визначаючи і ні на що не впливаючи. Сьогодні пробуджується свідомість, що кожен з нас Бог, що кожен з нас е, має е, Да, нам Бог дав свободу вибору, то хто ті смертні, хто будуть нам розповідати, що в нас немає ні на що прав. Тому у мене зараз велике запитання. Ми як людство, да, і особливо я до католиків там зараз, напевно, звертаюся, чи мають право ті, в кого є доступ до того, в кого немає в звичайних людей, утримувати хоч щось в таємниці? Чому немає, ну, не бунту, а ми вимагаємо, щоб це було озвучено, тому що воно не належить цим португальським дітям, воно не належить Ватикану, воно не належить папі. І я не думаю, що Діва Марія прийшла і на вушко розповіла. Вона розповіла задля того, щоб людство знало. А якщо ми знаємо, то ми, я ж кажу, або готуємося, або чекаємо та не дочекаємося, або це буде якось по-іншому, або зараз злякаємося і почнемо швиденько щось робити. Або, тобто, я вважаю, що зараз оце все воно е, набухає і е, ніби готує свідомість до якоїсь розпаковки. Зараз це буде відбуватися у росіян, які бачать, що їх е, о, цей, е, дурять. Е, Зараз це відбувається у всього людства, які бачать паперові свої організації, ООН, Червоні Хрести і НАТО, і все це воно, і, і бачать, скільки бюрократії. Зараз ми, як послідовники певних традицій е, релігійних, е, також маємо, знаєте, ніби всі згад... люди згадують про свої права. Бо нам так довго розповідали про обов'язки, що мені здається, що зараз треба згадати про свої права, якщо свої права, то і про свій внесок у цей всесвітній референдум, який світ ми вибираємо, яке майбутнє ми вибираємо. Тож, якби там в мене була можливість з вашою підписницею поспілкуватися фізично, що вона хоче про це почути, в мене інформація є така, що така інформація є, що це зашифровано, і про те, що Діва Марія робить все можливе задля того, щоб своїм дітям запропонувати певні проходи, і вона дуже-дуже нам в цьому допомагає сьогодні.
Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.
До цих пророцтв дуже серйозно ставляться, тому що вони відбулися майже сто років тому, чи більше ста років тому, і два з них вже здійснилися. Пророкували Другу світову, вона здійснилася, і я процитую, мені скинули редактори стосовно Росії пророцтво. Якщо послухають моїх прохань, Росія навернеться і настане мир. Якщо ні, буде поширювати свої блуди по світу, спричиняючи війни та переслідування церкви. Праведні стануть мучениками, святіший отець буде страждати, багато націй буде знищено. Тобто це пророцтво друге також відбувається зараз у наші часи. І Третє пророцтво, я думаю, ви праві, нам треба про нього знати. Як мінімум, тут є попередження, якщо буде то, то буде так. Так. І якби люди послухали, якби взяли до уваги, працювали над собою, би не було здійснення цього страшного пророцтва і про нації, які будуть знищені. Ми бачимо, як Росія знищує реально нації.
Так, звичайно. Якщо ми забудемо е, про е, сам театр бойових дій і візьмемо лише наративи, які виходять е, назовні, е, то Росія захищає, да, російськомовних, а при цьому знищує етноменшинства. І ми чуємо їх е, е, мовлення, коли виходять звичайні люди і кажуть, там розмовляли росіяни, але з акцентом, і це вже, значить, не росіяни. А як це так? Ми тут в Москві, а з п'ятої ранку чи з четвертої тут якісь мусульмани взагалі нічого е, кричать, співають свої пісні, на що в полон взяли? Тобто вони розповідають одні наративи, а в людей Рамадан, вони святкують своє свято. Але якщо ви кажете, що це росіяни, то навіщо тоді, да, то ми дивимося на їх політику, ми дивимося на їх дії, і це протирічить тому, що вони кажуть. Тому зараз дійсно йде певне, певний процес, де кожен ніби повинен повернутися до себе на орбіту, згадати себе і тільки після цього розпочати знову якесь, якесь об'єднання. Тому оця м- викривлена пропозиція про повернення Радянського Союзу – це дуже-дуже е, крива призма з того дійсного, що з людством повинно статися. Знаєш, я взагалі думаю, що а, Путіну, отам, що шамани нашептали, і де він там був, просто свідомість все наскільки викривила, наскільки вивернула, що він ніби каже якісь наративи, але не діє по ним. А, і він радіо, яке озвучує взагалі людству, а, що відбувається у цьому світі. Тому коли ми візьмемо взагалі весь текст, що вони кажуть, то з нього можна дуже е, цікавий скласти м, м, такий анонс, що відбувається з людством на планеті Земля е, в дві тисячі двадцятих роках. І це дійсно, ці тоталітарні і кажуть, ідіть до нас. А ці, я не підтримую все, що вони розповідають про сексуальну е, історію, але з цього дуже багато е, чого правдивого. Це правда, дуже багато. Я двадцять років працюю з мігрантами в Європі, і дійсно є певні свої сколи. Що дитина може прийти, постукати на батьків, що з точки зору статевої освіти, там також є певні свої перегиби. І якщо туди не втрутитися, а просто дозволити цьому бути, то ми також десь будемо, де не там. Те, що я вже казала багато разів. Україна повинна вказати людству новий шлях, тому що ні один, ні інший не підходить. З точки зору того, що Росія не впоралася і могла впоратися, да, якщо ми повертаємося до другого пророцтва, то навіть Серафім Саровський, я дуже-дуже раджу почитати Серафіма Саровського, який розповів, що Антихрист народиться а, а, в Росії, що він народиться між Москвою і Санкт-Петербургом, тобто сам там, звідки батьки Путіна. А що він, його всі будуть його закохані, його чуть ли не канонізують. Так і є, тому що ми знаємо, що ікони Путіна є, і вже він в молитвенники внесений. А, але якщо він розпочне братовбивчу війну, то і також розповідає про інший сценарій, що буде. Але ж а, сила, це знаєте як, якщо ви керівник, проджект-менеджер, і у вас хтось не впорався з роботою, то я не думаю, що ви зараз все це похороните, ви швидше за все знайдете того, хто впорається. Тож Україна зараз а, виконує свою місію, і я впевнена, не тому, що він не впорався, а тому, що ми є Русь, і вони просто не могли цього зробити, бо вони самозванці. Як вони могли виконати місію такого рівня, але, можливо, б і могли, якби. Ну, а це вже якби, який, якби, що, що на брехні можна побудувати, що на брехні можна зробити. Але, можливо, в них такий шанс був. Тож зараз дуже справедливо це все перейшло до нас і робимо те, що робимо. Тому третє пророцтво, ну, при тих, в тих варіантах, як я читала, да, дуже-дуже співпадає з пророцтвом Бабаджі. Є такий святий в Індії, який ніколи не народжувався, ніколи не вмирав. Він в ключові для людства події матеріалізується, виходить, знаходиться декілька років з людьми, повчає їх, там навчає, дає певні посвячення, знову кудись іде. Ну, ну, тобто він, там є в нього своя печера, да, є, він крія-йогу залишив людству, він, ну, приносить даршан певний. Так от він розповідав, що він був десь також більше ста років тому, а, і він прийшов для того, щоб дати крія-йогу і попередити людство, що на нас чекає. І е, він казав, що е, від одних націй не стане взагалі. Од інших націй залишиться десять-двадцять п'ять відсотків. І навіть ті нації, які були небагаточисленні, за рахунок ось цієї е, історії всієї, стануть ніби з точки зору популяції на досить е, таку, ну, тобто в них своя фора буде.
І в мене був свій досвід. До речі, це було в Португалії. Уявляєте, тільки зараз подумала, треба подивитися, де та Фатіма, наскільки ми були далеко. А в нас був ретрит. Ми працювали з такою рослиною, як ібогаїн, ібогаїн. А це, до речі, вона дуже крута, ця рослина використовується при всіх залежностях, алкогольних, наркотичних, об'їдаються люди, думки повторюються, це все залежності певні. І це офіційна релігія Габону, офіційна релігія, де і президент, і всі люди, да, от такі в них богослужіння. Вони використовують цю рослину для того, щоб розкрити свідомість і поспілкуватися з богами. А ця рослина е, шанується тим, що вона дає прямий прохід, де ти можеш поспілкуватися з душею. Тому що якщо там інші рослини, ті вчителя, ті цілителі, ті ще щось, а це безпосередньо на цьому зв'язку вона якби цей, спеціалізується. І е, там треба було десять питань для душі е, написати. І коли ти вже в процесі, е, то провідник е, підходить і е, від твого імені якби читає ці питання. І я дійсно зустрілася з душею, і я була дуже вражена, тому що я її представляла як завгодно, але не так. Я просто бачила перед собою а, якесь, як з чистого джерела, чомусь було як кристальна, як сльоза, отакі були в мене якісь порівняння. А, силует, він був е, моєї форми, все. І вона мені махнула і почала якісь запитання там задавати. Вона мені махнула по типу, в тебе є я, якщо в тебе є я, тобі не потрібні ніякі відповіді, тому що в мене вони всі є. Ви, люди, хочете знати, але е, ваша гра в тому, щоб ви відчували серцем, довіряли е, і йшли в цю невизначеність, тому що єдина е, статистика, скажімо, життя – це постійна зміна. А коли ми хочемо щось е, залишити в якомусь статичному вигляді, то ми вже випадаємо з життя. Все. І тому вона мене так зразу зупинила, і я кажу, ну добре, ну тоді про мені про місію розкажи. Ну, якщо не можеш розказати, то хоча б, ну, чи я там, чи я не там, чи я можу щось зробити для того, щоб е, бути більш корисною, чим більше. І е, вона мене повела через дзеркало. Було дзеркало, тому що ми зустрічалися в своїй спальні. Вважається, що коли ми лягаємо спати, то душа виходить з тіла. І якщо ми хочемо зустрітися зі своєю душею, то найкраще місце – це наша спальня. І в мене там в спальні є дзеркало біля комоду. І вона так до мене раз і в цей, в, в дзеркало прийшла. Я пішла до неї, за нею. Це був дуже цікавий досвід. Мені здавалося, що я проходжу не дзеркало, а якусь метрову прошарок, якби я попала в кришталь, саме в кришталь. І я за нею йшла, тому що вона ніби такий зайчик, тут відсвітила, тут відсвітила, тут. І я, я раз, і ніби така, як рідина, вилилася, вилилася за, за ту сторону. Потім мене цей шаман дуже-дуже е, лаяв, е, тому що він сказав, що цього не можна робити, це ініціація, це робить тільки дух і боги. Е, е, і е, якщо там можна було застрягнути в цьому міжсвітті, що це взагалі величезна карта, що це є світ чотири де умовний, а, ось, і що там можна застрягнути, і звідти ніхто б не міг витягнути. Ну, тобто, але на наступну ніч ми з моєю душею це повторили. Так ось до чого я веду. А, я попала в відкритий космос, я знала, що це космос. Я не ба-, тільки я не бачила там зірок. Так цікаво, космос, але все чорне-причорне. А, і вона була для мене як фіолетова така крапочка, яка е, тут загорілася, потім тут, потім тут, потім тут. І я знала, що це не площина, е, це як, знаєте, певний код. Ну, от як ми, буває, телефон беремо, і дехто не вносить цифри, а пише там якусь свою, е, свій символ. От я бачила, що вона ніби відкриває портал кудись тим, що вона е, якусь е, цю символ якийсь створює. І я за нею, за цим, і дійсно відкривається ніби простір, і ми потрапляємо. А, я знаю точно, що це засідання. А, я точно знаю, що мене там не бачать. Вона стала набагато більше, ця моя душа і іншої форми, і, я думаю, космічної форми, тому що вона прям гуманоїдна форма вже в неї була. І там було дуже-дуже багато істот, схожих на істоти, які ми бачимо в «Зоряних війнах», от в такому. І а, вони засідали, тобто, знаєте, коли, коли от хоботів п'ять штук, коли, при цьому вони всі дуже гарні, дуже розумні, дуже такі з гідністю, прям відчувається, да, що це не просто якась груда осьминога, що там така е, сила, та, ну, там така мудрість, там така велич, там така, ну, тобто, і вони всі отакі. І е, я не розуміла, про що вони спілкуються. Це був, був такий амфітеатр. Всередині е, цього амфітеатру, типу, прям ціла кафедра така була, але е, я, це не земне, тому що всі матеріали були такі, яких у нас немає на планеті. Тому я не знаю, да, це інша планета, інший простір. Для мене він був матеріалізований, але мене там ніхто не бачив, і як уже я там дихала, і, ну, і вони про щось е, спілкувалися. Я знала точно, що це певні куратори, які вирішують долю людства. Ну, от, наприклад, це куратори Америки, а це куратори там Іспанії, а це куратор там Африки, і, можливо, в цій навіть там є під, да, якийсь підрозділ.
І я точно знала, що вони вирішують долю, і кожен дуже хотів знайти максимально м'яке рішення, особливо для своїх. Це, як, знаєш, мої підопічні, і навіть якщо вони повинні зникнути, то не більш якимось гуманним е, засобом. Або ось так, або зберегти там, все це буде, це не буде повністю знищене. Це буде ніби, знаєш, залишаються такі представники, е, які е, формують якусь загальну флешку людства з генетичним кодом. А, тобто це дуже такий процес, і в мене було таке архівування. Що це не було, що люди помруть, це було для мене якась, ну, архівація оцієї частини. А, і вони засідали там так, а я кажу е, своїй душі, там, знаєш, її десь там трясу, кажу, а ти за кого, а ми за кого відповідаємо? Це, а ми за кого? А вона каже, тоді я ж навіть не, взагалі тоді ще про війну мови не йшло. А вона каже, все буде Україна. А я кажу, то ми за Україну? Вона каже, ні, ми за все. Ну і знову і все, да? І це так і відбулося. Те, що зараз приходить з точки зору інформації, з точки зору всього, я розумію, що те, що відбувається з Україною, це не для України, це для всього людства, але через Україну. І саме тому ми повинні довіритися цій силі, що це не ми, а через нас. Але задля того, щоб це через нас трапилося, розкрилося, ми повинні бути в тому стані і спроможні до цієї сили. Тож, повертаючись, да, до відповіді, де, бачиш, Сусанін заводить туди, потім повертається, ну, тому що дуже все об'ємно. А, це все співпадає з тим, що дійсно буде е, зменшення кількості людей. У мене немає сьогодні стопроцентної гарантії, що це буде виключно через е, таку наводнення наземних наших територій. Буде, напевно, якісь е, виверження, е, якісь землетруси, але знову-таки не вони будуть центральним. Напевно, ще будуть якісь хвороби, напевно, ще щось, ще щось, але для мене це якийсь е, страшний, самий поганий варіант, тому що я свідчу набагато кращі, легші е, варіанти для людства. Вплоть до того, що збирається, знаєш, такий шаттл, збирається певна кількість свідомостей, які тепер будуть евакуйовані в паралельну реальність і продовжать своє існування, свою еволюцію, але вже своїми. Тобто ви хочете жити, ви хочете бути в мирі, ви хочете, нате вам світ, де ви це зможете реалізувати. Не виключно, що ви знову повернетесь до війн.
Не виключно, що ви цю реальність е, загадите і все, а, але ви просите. Але ви зараз на тому рівні, де ви вважаєте, що ви зможете, так? Тому що коли запитують, чому на світі є війни, чому на світі скільки горя, чому... Але ж ми нікого крім себе тут не бачимо, правда? І це не тварини, не рослини, це ж ми таке побудували. Тому не виключно, що будуть отакі евакуації а, в паралельні світи, а, ось безпосередньо в цьому розгалуженні. А, і потім дивіться таких, да, наших дев'ять планет, а, на яких є усі люди, усі люди будуть. А, тобто це три копії, ксерокопії. Але там двійники в тих місцях, на які ми не, відпоч... не відповідаємо, а справжня твоя енергія буде там, де ти, в тому світі, до якого ти вібраційно підходиш. І я запитувала, тому що я казала, а як людей будуть розділяти? А як? А куди дінеться тоді е, дитина, якщо е, мати десь в іншій повинна бути вібрації? Ні, все буде разом. А просто після того, коли а, цей двійник е, умовно помирає в цій реальності, ця частина енергії повертається на е, базу е, до свого господаря. І е, е, таким чином, е, скільки там потрібно, дев'яносто років чи скільки, ну, я думаю, набагато менше, де буде таке розділення. Тому це про те саме бажання знати, хотіти знати майбутнє. Але я вважаю, повертаючись до пророцтва, що якщо нам дають пророцтво, то й нам дають їх з любові. І ніхто не має права його прикривати і закривати. Тож, якби ми, не таке в свій час казали, якби ми взяли всі релігії світу, які були написані на першо, з першоджерел, віддали це комп'ютеру, тому що та ж Біблія переписувалась на величезній кількості мов, і в кожне сторіччя кожен щось там по-своєму додавав. А якщо, але ж є ж перше джерело, є ці таблички, є ці папіруси, є ці... Віддайте це комп'ютеру. Віддайте це комп'ютеру, щоб він переклав всі існуючі від шумерських табличок до е, останніх якихось там пророцтв. Дайте це провести, перекласти і провести е, червоною стрічкою, що єдине. Я думаю, що ми б дуже-дуже виграли в цьому, навіть якщо б е, чату джі пі ті зараз це дати. Я впевнена, що він би дуже швидко впорався. Але, мабуть, не вигодно. Мабуть, не вигодно, щоб ми знали, щоб ми були активними гравцями, щоб ми були сильними, але цього не зупинити процесу, тож будемо рухатися в тих реаліях, які є.
Чи є у вас в атмалогії такі інструменти, скориставшись якими ви зможете зайти в це інформаційне поле і считати, що відомо про третє пророцтво Фатіми, і нам розказати в наступних ефірах?
Так, в нас є така можливість, я можу в нашій атмоспільноті зібрати атмологів, ми можемо подивитися, і це вже буде не праздний інтерес, А це дійсно наші права. Діва Марія залишила людству пророцтво, воно зараз зачинене. Чому? Ми маємо на це право, то щиро дякую. Я думаю, до наступної зустрічі обов'язково ми зробимо таку лабораторію, дослідимо.
А також обов'язково з'ясуйте, що нам зробити, якщо раптом це страшне пророцтво, ви його побачите, як нам так змінити події, щоб воно не відбулося.
Так, я щиро вірю, що, вірю, що якщо нам, нас про щось попереджають, будь то е, сни, да, чи ще щось, то все це е, задля того, щоб ми могли щось зробити. Тому я певна, що не будуть е, е, вищі жартувати, ха-ха-ха, а ви знаєте, що від вас залишиться суп-набір, да? Ті, ті, в кого буде наваристіше всього, да? А звідки навіть пір'я не залишиться. Ну, тобто, ну ні, звичайно, ні. Тож, це, можливо, дійсно орієнтуватися на найгірший варіант, щоб не рухатись. Можливо, для того, що, ну, я, я не знаю, я точно знаю, що е, Всесвіт – це любов, і е, він, якщо дає нам інформацію, то ми е, можемо нею скористатися для того, щоб прийти до щастя більш щасливим шляхом.
На каналі Містична історія є вдосталь цікавих історій, які вам точно сподобаються. Обов'язково завітайте на наш канал. І приємного вам перегляду!